Якби Путін не втягнувся в війну європейську виснажливу, він зробив три речі проти себе. По-перше, він ресурси не такі великі російські, які накопичив, витратив не так, як ви кажете. Вони могли далі підкуповувати партії, корупції, дуже велику частину дійсно готових до корупції європейських політиків. І тоді вони би досягли дуже багато. Європа, європейці, це, це не пов'язано з тим, що це ліберальна демократична модель. Це пов'язано з іншим зовсім. На мій погляд, просто довгий період незвертання увагу на питання безпеки, на те, що просто бізнес, просто економіка, просто заробляємо гроші, живемо прекрасно. І це зіграло з ними злий жарт. Вони на безпеку просто не звертали увагу. Тепер Путін їх вернув фокус уваги. А третє, що він отримає, оту Європу, яку він принижує, ну дивіться, ми ж з вами спілкуємося з цими людьми. Вони ж не при... ну, сміливі є серед них? Є. Це зміниться. Це зміниться. А що буде далі? Ну, те, що Європа буде далі сильніша, а не слабша, я не сумніваюся в цьому.